Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд самоскида BODEX. Дуже-дуже прошу. Підписуємось, підписуємось, підписуємось. Ставимо вподобайки, б'ємо дзвоник. Далі буде ще цікавіше. Дуже прошу, підписуємось. Дивіться, який красень. Самоскид BODEX на шістдесят кубів. Вес сім і три. Циліндр який чудовий, нулячий. Дивіться, яка рама. Нульцова. Далі дивимося тен. Тен нулячий. Запасочка, будь ласка, має. По ходовці. Ходовка ось і Б П В на полуресорі, гальма барабані. Друзі, підписуємось. Далі буде тільки цікавіше, тільки цікавіше. Підписуємось. Дивіться, який красень. Резина Bridgestone нуляча, диски суперські. Самоскид огонь. Сталь, з якої виготовляли. двісті тридцять п'ята, триста тридцять п'ята. Висота три і шість. Дивимося лючки. Та, лючки огонь. З цієї сторони все теж супер клас. Вообще, цей самоскид, друзі, цей самоскид дуже-дуже дебелий. Дуже потужний, міцний, дебелий. Просто красень. Просто супер. Другого слова не підбереш. Всім велике дякую за увагу. З таким красенням і огляд приємно проводити. По всім питанням придбання самоскида, всі мої контакти написані в описі самоскида внизу. Будь ласка, телефонуйте. Буду дуже вдячний. Ще раз дивимося, щоб увесь. Який красавець. Просто супер. Закінчуємо огляд. Підписуємося. Далі буде.